Найприємніший інструмент у садівництві. 2 роки тому висадив їстівний живопліт, який складається з маслинки парасолькової та інших родичів обліпихи. Я знав, що ці рослини ростуть швидко і що звичайними ножицями я з ними не впораюсь. І вихід тут лише один – електричний кущоріз. Тож, переплівши свій їстівний живопліт, я почав прибирати зайве. На мій щирий подив, вся обрізка тривала менше 5 хвилин, але мене було вже не спинити. Тож я продовжив зі своїми декоративними травами та вічнозеленим декоративним барбарисом, з якого сформую ще один живопліт.
Ей, диви, ай, яка гарна.
Цей інструмент можна взяти в оренду в Ужгороді разом з іншими акумуляторними дуйками та висоторізами. Крім Хускварни, мої партнери є також представниками Штіля, Керхера та Фіскарса. З промокодом МАРК ви отримаєте безкоштовну доставку, я знижку на наступний інструмент, а вони клієнта. Всі у виграші. Багато років я уникав користування таким інструментом, але зрозумів, що з цим підходом за життя не встигну втілити задумане. Отож, з власного досвіду, розумне використання якісного інструменту може зберегти роки.